Доброго дня, малята! Щоб сьогодні корисно і весело провести час, давайте ми з вами станемо моряками. Попливемо на ігровому кораблику, який має назву «Мрія». Хочете? Але це не просто так. У кожного з нас є своя мрія. Усі ми хочемо, щоб кожна мрія обов'язково здійснилася. Правда? Діти, в кінці нашої подорожі цей кораблик приведе нас до того, кому ми зможемо загадати свої мрії, бажання, хто може їх здійснити. До плавання готові? Пропоную перед плаванням провести невеличку розминку. Пограємо в гру «Дай відповідь на запитання». Якщо сом великий, то гупі маленькі. Якщо акула зла, то золота рибка добра. Більше 5 рибок чи 4? 5. Якщо струмок вузький, то річка широка. А якщо річка мілка, то море, вірно, глибоке. А зараз перед плаванням треба всіх порахувати, щоб нікому не загубитися. Порахуйте усіх дітей. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер порахуйте у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Порахуйте дітей по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Порахуйте хлопчиків. А тепер порахуйте дівчаток. Кого більше? Дівчаток. А на скільки? На одну. Молодці, малята. Щоб потрапити на кораблик, пропоную побудувати трап. Треба викласти цифрові сходи від 1 до 5. По цих сходах ми зможемо піднятися? Ні. Якої цифри тут не вистачає? Так, одиниці. А на цих сходах? Цифри 3. А по цих сходах ми зможемо, малята, піднятися? Так. Біля кораблика плавають веселі рибки. Порахуйте, малята, рибок, які пливуть вліво. Їх 3. А вправо 5.
Рибки попливли, і з'явилася жабка, яка пропонує цікаве завдання про своїх подружок-квакушок. Чотири жабки на березі сиділи, квакали, сміялись і веселились. Раптом дві у річку пірнули, злякались. Скільки жабок на піску зосталось? Дві. Діти, а давайте перевіримо, чи правильно ми вирішили задачу. Позначимо жабок зеленими кружечками. Покладемо 4 зелених круга на верхню смужку. Скільки жабок стрибнуло у річку? Дві. Скільки кружечків треба забрати і покласти на голубу смужку? Два кружечка. А скільки залишилось на березі? Дві. Правильно ми виконали завдання? Так, правильно, молодці. Малята, наш жабка запрошує у підводну школу пограти в цікаві ігри. Перша гра. Чим схожі і чим відрізняються фігури? У цих фігур однаковий колір, розмір, але різна форма. Однакова форма, розмір, різний колір. Однаковий розмір, але різна форма і колір. Друге завдання. Якої фігури не вистачає? Тут не вистачає жовтого квадрату. А тут, малята, якої фігури не вистачає? Так, синього квадрата. Молодці! Гарно впорались з цим завданням. А тепер давайте підпливемо до маленького острова. Тут на піску було чиєсь зображення, але, напевно, набігла хвиля і майже все змила. Давайте проведемо золотою фарбою і пензликом по пунктиру і побачимо, що утвориться. Ось ми і зустріли того, кому можна загадати свої мрії і бажання. Хто це, малята? Так, це золота рибка. Загадайте їй свої бажання. Вона обіцяє виконати кожну вашу мрію. А зараз час повертатися додому. Вам сподобалась наша подорож, малята? До побачення, до нових зустрічей!